Напевно, ви думали, що тут буде хтось інший, але ви на каналі Кара, і ми, як завжди, сьогодні будемо знімати нове відео. Багато людей звинувачують українську армію в неправильному рекрутингу. Інша велика кількість людей розповідає, що в армію потрібні тільки штурмовики, мене заберуть, і я помру, мене відправлять в Вугледар. Але ми вирішили все ж таки довести, що насправді є сотні, десятки вакансій різних, абсолютно різних типів в армію. І покажемо ми вам, власне, от на цих от прекрасних моніторах. А монітори видно взагалі? От на цих от прекрасних моніторах. Почекай, почекай, наче щоб ніхто не бачив, що там сайт є вже включений. <clears throat> Коротше, дивіться, все насправді дуже просто. Ми будемо обговорювати, власне, саму тему рекрутингу в армію через те, що говорять, що в армії погано... Я її тільки що торкнув.
Кормлять.
Говорять про те, що в армії погано займаються рекрутингом, що ТЦК таке жорстоке і так далі і тому подібне. Да, в армії сексу немає. В тебе.
З жінкою.
В армії є секс у всіх з тобою.
Oh yeah.
Оу є.
Oh, yeah.
Пацани!
Так звучить секс з побратимом.
<laughs>
А ми думали, як ж то записати, типа, коли мобілізований заходить в частину.
Мобілізований заходить в ППД своє, да, на свій поверх. Як познайомитись з командиром? Пацани! Отож, друзі, було дуже багато тем на рахунок того, що в армії немає ніяких посад, окрім стрільців, штурмовиків і так далі. І однозначно ця посада є одною з найбільш потрібних, як мінімум, тому що зараз відбуваються одні з найжорсткіших бойових дій за останніх 70 років, тому та стрільці потрібні. Але ми зараз покажемо вам на прикладі звичайного гугла, наскільки багато у вас є варіацій для того, щоб почати служити в армії. І якщо ви думаєте, блін, ну його нахер, мене зараз мобнуть, заберуть в ТЦК, і по факту там вже прийде той, хто буде вас забирати саме туди, куди потрібно їм, звісно, що в піхоту. А ми хочемо вам показати альтернативний варіант, власне, як працює рекрутинг і які наразі є вакансії в відкритому доступі, хоча б просто в інтернеті. Оператор, оператор, студія, студія. Пишемо банально. Пишемо банально. Як написати? Вакансії в армію. Льоп. Так, нам перший сайт, який відкривається, це 48-ма окрема штурмова бригада. Давайте її відкриємо. Саме перший варіант.
Штурмовики, яка не очікувала.
О, ні!
Воу, що це? Це ж бригада «Рубіж». Яка чудова, неймовірна бригада. А давайте глянемо, до речі, які тут є кльові вакансії. До речі, диви, який офігенний сайт зробили, ні?
А що ти казав 5 хвилин назад?
То я не про цей. Що ти палиш контору, братан? До речі, вакансії. Прикольно зроблено вакансії, фотографії офігенні насправді. Ну, виглядає сексуально, правда? Ну, типу, в нас тут потрібна піхота, розвідка, артилерія, танкісти, зенітно-ракетний дивізіон, оператори БПЛА, бойовий медик, сапер, логістичне забезпечення і зв'язківці. Давайте глянемо логістичне забезпечення. А, блін, диви, тут супер. Боже, який красивий молодий чоловік, глянь. По-моєму, це як мінімум сексуально. Ну, фотограф точно піся, я вважаю, і зроблено дуже красиво. <clears throat> Ну, типу, сайт зроблений для людей, супер красиво. Є величезна кількість різних кльових вакансій, серед яких, наприклад, і моя, в тому числі, це оператор БПЛА, де ви можете, в принципі, обрати, ким ви хочете бути. Тут навіть є логістика. А логістика, ну, це абсолютно не стосується аж штурмових дій, де ви можете бути як водієм, наприклад, який буде довозити, умовно кажучи, боєприпаси, так і, не знаю, ну, елементарно ремонтником, механіком тощо. Тобто, ну, насправді професій дуже багато. Знайшли, до речі, на Армія Інформ вакансії в Силах оборони України. Тут взагалі супер офігенно. Я дивився на лобі X, мені знайшло 4900 4900 вакансій. Всяких. Від стрільця до
До штурмовика.
перукаря. До перукаря. Ну, да, серйозно?
Перукар.
Ну, то...
То може не в армії перукар?
Ні, в армії, перукар в армії. Ну, у нас в бригаді, наприклад, є перукар штатний. І є така професія в армії, військовий перукар, умовно кажучи, і ти, типу, підписуєш, мобілізуєшся як перукар. Ну, то це...
Там ще була професія в чувака робота з рентгеном.
Рентгенолог.
Рентгенолог.
Ти прикинь?
Да, ну перукар я, конечно, що.
А, о, диви, диви.
Цирюльник.
Диви. Радіотелеграфіст. От я вам отвічаю, радіотелеграфіст це...
Ну, радіотелеграфіст.
Радіотелеграфіст? Це точно не людина, яка, ну, штурмує посадки. Ну, отвічаю. Статистик. А мені цікаво навіть, що це таке статистик. Давайте глянемо. Обов'язки. Збір і обробка медичної інформації про поранених та пацієнтів медичної роти. Ведення обліку поранених та хворих, а також інших медичних документів. Забезпечення конфіденційності зібраної інформації з дотриманням норм і правил збереження та обробки персонального. Ну, коротше, всяка дуже багато. Умови. Мобілізація до кінця воєнного стану або служба за контрактом. Ну, цілком логічно. Типу, є два варіанти. Або тебе мобають в автобус, в бусик, бусифікація, могилізація, і посилають, власне, туди, куди потрібно, а це по-любому піхота. Або ти маєш можливість сам мобнутися в ту частину, яку ти хочеш, особливо в бригаду «Рубіж», і, власне, стати статистом.
Офігеть. Грошове забезпечення від 25 тисяч гривень, а при виконанні бойових завдань від 120 тисяч гривень. Ну, тобто, навіть умовно кажучи, якщо ти знаходишся при фронтовому місті, ти отримуєш там додатково 30 тисяч гривень. Разом виходить 55 кусків.
Потім такий чел приходить, <laughs> мобілізується, йому кажуть, нема вже цієї посади, є штурмовик.
Ні, до речі, так ти ж бачиш?
Обманули.
Дивись прикол, дивись прикол.
Надули.
Якщо вона є, то ти можеш подати саме на цю вакансію, поняв? Тобто ти подаєш саме на цю вакансію, прикріпляєш свою CV-шку, тобто все звичайно,
Да, як в IT-компанії, коротше.
як звичайні IT-компанії, умовно кажучи. Ну це прикольно, як на мене. Дивись, рентгенолог.
О, за це ми говорили.
Офігеть. Реально, рентгенолог. Виконання це обов'язки. Виконання рентгенологічних знімків пацієнтів за призначенням лікаря. Прикиньте, в бригаду треба рентгенолог. Офігеть. Офігеть. Технік-інженер ударних безпілотних авіаційних комплексів. Тобто, наприклад, якщо ви кльовий технік, наприклад, якщо ви кльовий інженер, тому що технік-інженер, то ви маєте можливість мобілізуватися в окремий загін безпілотних систем спецпризначення «Тайфун». Та насправді в LobbyX, здалеку давайте зайдемо, є сайт LobbyX, де є величезна кількість вакансій для військових. Є також сайт, який ми першим знайшли, це Армія Інформ. Армія Інформ.
Сіли посидіти та посидіти. О, ми посиділи та посиділи. І давай її бити та бити. Почав за коси тягати та за коси тягати.
Армія Інформ. Армія Інформ. Тут теж близько 5000 різних вакансій на військову службу. Я вважаю, що, ну, вибирати, ну хоч жопою жуй можна реально. От ми зараз зайшли на оцю от Армія Інформ. Перша, яка є, це зв'язківець. Зв'язківець – це людина, яка, ну, логічно відповідає за зв'язок. Це не штурмовик, не стрілець, не будь-хто інший. Подивимося, які є. Окей, зв'язківець, стрілець, снайпер. Окей, перекладач з іспанської мови. Я пірдолю. <laughs> Ти глянь, реально. Опа. Вступай до ще й в тероборону. Прикольно. Забезпечення перекладу з української мови на іспанську та навпаки. Письмовий та усний, синхронний, послідовний україно-іспанський та іспано-український переклади. Вау! Переклади документів. Ну, не, ну офігенно, чуєш? Оператор БПЛА, механік водій танка. <laughs> Реально? Артист оркестру, пацани. Диви. Від 21 тисячі до 25 тисяч гривень. Вік від 18 до 50 років. Чуваки, ну це кльово. Ну це ж кльово. Ну реально, це офігенно, як на мене, ні?
Я не знаю, наскільки я штурмувати з тромбоном.
Він, сука, незручний.
А що, ні, ну в принципі, дивіться, раніше, коли йшли в одну лінію штурмувати, по-любому був музикант. В принципі, нормальна тема. Офіцер групи безпілотних систем штабу, оператор засобів РЕП. Засоби РЕП – одні з найважливіших засобів наразі на війні. Це радіоелектронна боротьба. І, власне, дуже не вистачає професіоналів, які будуть навчатися, будуть розвиватися в тому плані і будуть рятувати наших хлопців безпосередньо на лінії бойового зіткнення. При тому будете ви з власного досвіду за 10, 15, 20 кілометрів від ЛБЗ. Інколи, звісно, ви будете виїжджати для того, щоб безпосередньо робити якісь завдання, пов'язані з установкою радіоелектричних систем боротьби.
Але тим не менше, ну, це дуже далеко, дуже далеко від фронту. І плюс ви маєте можливість бути корисними своїй державі. Тобто вибір, ну, широчезний просто. Диви, начальник групи логістики, технік служби захисту інформації. Чого? Технік служби захисту інформації. Я не знаю, що це таке, звучить прикольно. Тут 91 сторінка вакансій. Давай, давай. Моторист-механік, машиніст ескаватора. Машиніст екскаватора.
Бити копа.
Прикольно. 808 окрема ПП, ОПП, окремо.
Та що біля 14-ї?
Це не 808, це 808, ти що? Компанія 808 ОПП. Поняли? Компанія. Шукає відповідального та досвідченого машиніста екскаватора, який також є військовослужбовцем. Ми є окремим полком підтримки. Окремий полк підтримки. Ну круто, блін. Будете рити собі окопи, бліндажики і заробляти 25 мінімум тисяч гривень. 20, попрошу. Машиніст екскаватор від 20 до 120 тисяч гривень. Тобто ти можеш бути умовно за 3 кілометри від лінії бойового зіткнення і ескаватором рити нашим пацанам окопи за 120 штук. Ні, ну в принципі перспективно. Командир машини, <clears throat> оператор FPV, кулеметник, курсант вищої... Чого? Начальник радіолокаційної системи, радіотехнічні війська. Прикольно. Інструктор з тактичної підготовки. Оператор систем РЕР, радіоелектронна розвідка. Умовно, радіоелектронна розвідка – це чувачки сидять так, як ми зараз разом з вами, і слухають перехоплення всякі ворожі і так далі і тому подібне. Тобто, ну, взагалі вони можуть знаходитися в Дніпрі, умовно кажучи. Їм нічого не заважає, якщо там система радіоелектронної розвідки їм дозволяють проводити ту чи іншу маніпуляцію на такій відстані, вони знаходяться далі від фронту. Але водночас це надпотужна робота. Ти сидиш за комп'ютером, ти слухаєш, ти навчаєшся, ти стаєш мультироторним, тому що тобі потрібно і слухати те, що говорять, і відразу писати, і відразу намагатися, типу, швидко, раціонально реагувати на ту чи іншу інформацію. Це кльово. Плюс ти корисний, знову ж таки, найважливіше зараз це те, що ми обговорюємо всі ці вакансії крізь призму користі своєї держави. Тобто, да, ми всі боїмося смерті, ми всі боїмося штурмувати і так далі і тому подібне, але от є прекрасні можливості бути корисним державі, не бути штурмовиком при тому і ну, не боятися бути мобілізованими в наш час. Пілот Мавіка, монтажник. Монтажник. Монтажник що, монтує відео? Монтаж та складання сталевих і збірних бетонних залізобетонних конструкцій. Ну, ремонтник, стройбат. Водій-слюсар, зовнішній пілот, редактор телеграм-каналу. Від 20 тисяч до 30 тисяч гривень. Стугна, аналітичний канал підрозділу спеціального призначення. Ми шукаємо відповідального та креативного менеджера для нашого телеграм-каналу. Чуваки, за телеграм-канал платять 30 гривень. Ні, мобілізація. Ти стаєш військовослужбовцем, ти просто стаєш, ну, типу, в відділі пресофіцерів, в прес-відділі. Ти займаєшся СММом, ти займаєшся там цілою такою прикольною роботою, типу, ну, кайф. Окей, можливо, робота, типу, можливо, типу, зарплата там в 20 тисяч гривень це не найбільша зарплата для СММника, тому що СММники можуть заробляти більше однозначно. Але в даній ситуації, з урахуванням, що ну, є можливість, знову ж таки, да, що тебе, типу, в один прекрасний день просто зловлять і Скажуть: "Доброго дня, бажаю здоров'я, будьте ласкаві разом з нами". Або, типу, <laughs> стати мобілізованим СММником. А ще й, до речі, ну, хочеш не хочеш, це ж і досвід, і дуже кльовий кейс, мені здається, теж. Ну, типа, кейс військовослужбовця, який займався такою справою, це прикольно. Дешифрувальник, водолаз, ух ти, прикольно. Пілот, розвідник групи спеціального призначення. Насправді навіть звучить кльово. Тобто шукають людину, яку навчать бути професійним військовим. Розвідник спеціального призначення це, ну, це достатньо елітно. І якщо є можливість навчатися цього безкоштовно, бухгалтер. А яка зарплата у бухгалтера? Невелика?
Яку він собі насчитає.
Ха-ха. Ну дивись, отут бухгалтер отримує від 20 тисяч 700 гривень. 31 окрема механізована бригада. 20 тисяч гривень. Плюс, це ж ви вдумайтесь, 20 тисяч гривень — це плюс забезпечення, плюс харчування, обід, якщо ти в військовій частині знаходишся, ти 100% обідаєш там.
Кормять безкоштовно.
Плюс є можливість, що частина за тебе буде виплачувати, я не знаю, як зараз насправді, але раніше, коли ми підписували контракт, ми мали можливість знімати квартиру, і військова частина оплачувала певний відсоток за замість тебе. Тобто ти платив менше. Ну це круто, типу. Потрібна вища освіта, досвід роботи бухгалтером бажано, знову ж таки, дуже толерантно. Впевнене користування ПК, а не таке, як в мене. Неконфліктність, уважність і <clears throat> ще якісь там певні умови. Медична сестра, анестезист. Що таке анестезіолог, певно?
Угу.
Ну, тип.
Автоелектрик, кулеметник. Нарешті ми дійшли до того, що нам потрібно. Головний спеціаліст юридичного відділу. Юрист. А до речі, цікаво насправді для юристів, ті, що початківці, вони ж все одно мають низькі зарплати. Я знаю, що в мене подруга, як працювала асистентом юриста чи асистентом адвоката, вона отримала десь 9 тисяч гривень. Ну це ж взагалі копійки. Тут відразу 19 тисяч гривень. Ну, прикольно. Психолог, інженер-електронщик з досвідом ремонту силової і цифрової техніки. Анестезіолог. Блін, ну кльово. Кухар. Кухар-пекар. Центр. Серйозно? Кухар-пекар. Від 20 тисяч гривень зарплата. Да, кухар-пекар. Повар спрашивает повара. Повар, а какая у тебя профессия? Понтонер.
Понторез.
Понтонер. <laughs> Бляха, прикольно.
Умови. Вдіти на себе всі шеврони, які можна знайти в вільному доступі. Ходити тільки в койоті і в мультикамі.
Блін, прикольно. Опис
Не вдягати цивільної одежі.
Диви, який кльовий опис, дивись. Наші підрозділи постійно виконують завдання, необхідні для оборони захисту України від збройної агресії Російської Федерації. Підрозділи приймали участь у миротворчих місіях в таких країнах, як Югославія, Ліван, Косово, Ірак. Ну, прикольно, тобто є можливість навіть миротворчі місії їздити після війни, ну, об'єктивно. Також підрозділ постійно виконує бойові завдання з оборони нашої держави з 2014 року. Але я так і не поняв, що це таке понтонер?
Напевно, ті, що наводять понтонні переправи, то швидше за все.
Я теж думаю, адекватно мотивовано на посаду сапера. А-а-а.
Посада сапера, прикольно. Основний критерій – бажання вчитись та приносити користь Україні. Гарно, гарно. Блін, а чого понтонер? Хтось може до речі, шановна громада, дорога родина, якщо хтось знає, що таке понтонер, будь ласка, напишіть, бо я, чесно кажучи, дупля не ріжу. Вашпе. Машиніст бурової установки? Ні.
Типа, да.
Військова частина, яка добуває нафту? Логічно. Стрілець-санітар, діловод. Діловод від 20 тисяч ти просто пишеш документацію. Ну, не то, що просто, насправді це дуже важка професія, але тим не менше, ну, знову ж таки, якщо ти боїшся воювати, але хочеш бути корисним, як на мене, це взагалі топчик. Ну, типу, розйоб. Начальник електростанції відділку зв'язку. Хочете бути начальником електростанції, то вам не в Сімсах трьох третіх електростанцій строїти. В Сімсах третіх можна строїти електростанції? Хімік. Серйозно, хімік?
Ні, ну хімік це він вибухівки ліпить.
Да, по-любому
Ну це да.
З перекисі водню там <laughs> і селітри.
вибухівки.
Ну все одно, типу, механік ударних БП.
Саморобне ГМТД і взриває пукани.
Угу. Балабумба. Стрілець-снайпер. Окей.
Пропуск.
Військовослужбовець за контрактом. Чисто оце четвертий
Їбейш.
відділ Кам'янського РТЦК та СП. Будьте ласкаві, описуйте свої вакансії якось, ну, поярче, тому що військовослужбовець за контрактом це дуже-дуже багатообіцяюче. Ну, видно, що це ТЦКшники робили, <laughs> поняв чисто. Лікар-невролог. <clears throat> Прикольно. Невротик. Невротик, а в попку. <laughs> Так, окей, стрілець-електрик. <laughs> О, це ті, що з блискавкою на касці бігають.
З гаус-пушкою.
Знаєш, він такі каски, а
Ой-ой-ой, ото ви рофлите.
На кустарних батареях.
каски з такою антеною, типу, круглою.
Це типа таку шапочку з фольги вдіваєш.
Бля, візьмеш тут СС таку намалюєш чисто? Я пірдолю, диви в натурі, стрілець-електрик.
Береш то пацан такий тризуб Перуна і
А видно взагалі, що тут стрілець електрик? Стрілець електрик?
Ні, на, покажи.
Блін. Диви.
О, ще й морська піхота, це точно з трикутником Перуна піздувати.
А чого вона не фокусується? О, стрілець-електрик, я пірдолю. Але яворівський РТЦК мочить. Глянь. Треба окремо стрілець-електрик в морську піхоту, окремо стрілець-електрик в ДШВ і окремо стрілець-електрик. Будь зна куди, пофіг. Блін, шо? <laughs> О, ні, це угар. Стрілець-зенітник, але яворівський мочить просто. Ну, вони особливо не напрягалися добре, але тим не менше. Радіотелефоніст. Я пірдолю. Диви, просто тупо десятки різних посад, глянь.
10-та сторінка і жодного штурмовика.
До речі, о, пожежник. Прикольно. Але для того, щоб був штурмовик, ми заходимо. Опа, боже. О, боже, який гарний хлопець. Гляньте, бородатий.
Для кого? Для того, щоб був штурмовик, заходимо на будь-яку вакансію.
Будь-яку вакансію. І бачимо тут піхоту. Хочеш до нас? Пишуть. До речі, насправді все дуже комфортно. Дивіться.
<clears throat> Заходиш, ПІП, електронна пошта, номер телефону і чи є у вас досвід. Досвід, немає досвіду, я є діючим військовослужбовцем, я колись служив. Ну, суперкомфортно, все для людей. Піч-піч, відправити анкету. Все, анкета відправлена. Тепер мене мобілізують. <laughs> Ха-ха, ні, бо я не вписав свої дані. Ха-ха-ха. Тобто, якщо ви, наприклад, хочете бути супер крутими бійцями там, і так далі і тому подібне, можна знайти і от тобі заява на штурмовика. Так само прізвище, ім'я по батькові. Інколи можна писати, от бачите, в третій штурмовій, наприклад, ми зайшли на сайт, нік в Телеграмі. Але сайт зроблений, ну, максимально бомбяо. Диви, прикольний, такий весь красивий. Двіж тільки починається, ну, класно. Типу, і такі є і в 12-ї бригади Азов, і в 4-ї бригади Рубіж, і в Карадах, в Хартії дуже кльовий сайт. І насправді величезна кількість різних кльових бригад, які дійсно займаються якісно рекрутингом. Будь ласка, ви можете в Гуглі знайти сотні вакансій, які вас можуть зацікавити, і не напрягатися на рахунок чогось іншого. Як на мене, це дуже круто, і як на мене, це показує те, що все ж таки рекрутинг в Україні працює, а всі оці от ниття і так далі, воно, ну, тупо виправдання і тупо якісь, я не знаю, як правильно ще сказати. Самонайоб, да. Ну, типу, знаєш, ой, погано рекрутингом займаються, ой, там не мотивують людей іти в армію. А як можна зараз мотивувати людей іти в армію? Ну, типу, якщо, блядь, на дворі йде війна, там будеш пікати, коли я матюкаюсь.
Я знаю дуже класну мотивацію, коли тебе кидають в бусик, то ти вже на наступний день <laughs> на полігоні.
Кльова мотивація, насправді.
І ти вибираєш бригади не десь там на моніторі, комфортно сидячи вдома, а з листочка зі списку.
Да якого листочка? Там бригади вибирають тебе чисто, поняв? Типу, так, нам потрібен боєць на...
Або так.
Нам потрібен стрілець електрик.
Нам потрібен стрілець-електрик, такий сюди чи на. От, дуже кльово, наприклад, є інформація на сайті, спеціально, до речі, створеному, це Lobby X. І тут прям всі види військ, навіть по хештегу можна вибрати рід військ, в якому тобі хочеться служити. Тут навіть є якісь ДСС ЗЗІ, а я не знаю, що це таке насправді. І вакансій, да, до речі, немає в неї. Але, наприклад, тут можна піти навіть в Міністерство оборони України, Центр досконалості протимінної діяльності. Не знаю. Центр забезпечення службової діяльності. Офіціант. Бля, в натурі.
Ну,
Так, почекай. Вакансія передбачає службу на посаді офіціанта в Центрі забезпечення службової діяльності Збройних сил України.
я з тобою взаємодію.
Бля, в натурі, диви. Обслуговування, подача замовлень, сервірування, дотримання санітарно-гігієнічних вимог у робочих приміщеннях. Мобілізація до кінця воєнного стану або служба за контрактом. Можливість служити служби для кандидатів, які за висновком ВЛК. Коротше, <laughs> зарплата від 20 до 50 тисяч гривень. Я, звісно, дико вибачаюсь, але мені здається, зараз не всі офіціанти получають двадцаху. Охренеть. Я насправді дивуюся з кількості водій, кухар, пожежник, пожежник-водій. Це той, що їде одною рукою, а тушить іншою. <clears throat> Блін, наскільки дофіга всяких офігенних вакансій.
Ну, я Гуморист.
Я якби знав, я стендапер, да. Я якби знав, я б насправді, <laughs> може, пів БПЛА не йшов би, чисто поняв, пішов би собі там офіціант. Майстер номер обслуги. Ну окей, це достатньо потужна така.
Ой, камера сіла.
Яка? Повністю сіла? До речі, прикольно, те, що на Lobby X можна навіть піти в головне управління розвідки. Це там, де Буданов. Старший бойовий медик, водій легкових вантажних авто, начальник групи. Ну це прям жорстко. Снайпер. Ну, типу, виборів насправді ж дуже багато. Диви, заступник командира роти з логістики, дешифрувальник. Прикольно. Диви, скільки вакансій. Загін спеціальних дій. Nobody. Nobody. Підрозділ братство, військовослужбовець в розвідувальний орган, бойовий медик. Чорт забирай, да тут вибирати хочеш сракою, що і можна цілий день сидіти. О, батальйон реванш, мінометник, зв'язківець, штурмовик, член екіпажу ББМ. Ну, блін, тут настільки круто зроблено насправді, дивись, ти собі зручно заходиш на сайт LobbyX, і тут прописано всі хештеги, коротше, військ, які у нас є. НГУ, ДШВ, повітряні сили, морські сили, сухопутні війська і так далі і тому подібне. Навіть вибираєш спеціальність, диви. Ребрер, IT. Опа, чірік, добрий день, давайте пошукаємо айтішку. І так, де? Диви, до речі, є айтішні спеціальності. 104-й окрему бригад ТРО, старший офіцер відділення зв'язку та кібербезпеки, Національна гвардія України, системний адміністратор, сисадмін, Сили оборони, DevOps, DevSecOps, сисадмін.
Називається айтішник.
Я навіть не знаю, що це таке, але звучить страшно. Начальник служби захисту інформації, дата-аналіт. Блін, і наскільки багато різних військових частин, наскільки багато чисто айтішних. Я оце гортаю, завантажити ще, завантажити ще, а це все айтішні ці вакансії. По-моєму, дуже прекрасний показник того, що все ж таки рекрутинг у нас працює. І, до речі, круто, що по Україні зараз створюються також рекрутингові центри, які теж намагаються знайти особовий склад для військових частин різних типів. І сподіваюся, що це відео було корисне для вас, і ви зрозуміли, або в крайньому випадку дізналися, де можна дізнатися про існуючі вакансії в Сили оборони України і наскільки вони різнопланові. Тут вам і айтішники, і кухарі, і повари, і навіть офіціанти, штурмовики, стрільці, пілоти безпілотних авіаційних комплексів, працівники радіоелектронних систем боротьби тощо. І, як на мене, ну реально можна знайти абсолютно величезний спектр, в якому ви безпосередньо будете корисні своїй державі. Тому на цьому будемо закінчувати цей випуск. А у вас я прошу підписатись на наш канал, поставити пальчик вгору, порекомендувати цей канал своїм друзям, написати коментар, тому що це надзвичайно важливо для просування нашого відео. А також ви можете підтримати нас на Patreon і на BuyMeACoffee, або заходьте до нас на телеграм-канал і теж читайте цікаві новини. Всім гарного вечора, дня, ночі, па-па.